Вітаю всіх на своєму авторському каналі життєвих історій. Сьогодні буде мудра історія, яка багато вам чого в житті зможе пояснити. Вона називається «А ти не боїшся помилитися?» Влад ще зі шкільних років захоплювався фінансами. Він любив рахувати, аналізувати, прогнозувати. З часом його інтерес переріс у справжню пристрасть інвестицій. Після університету Влад почав глибше вивчати ринки, читав книги найкращих економістів, дивився аналітичні огляди, складав власні портфелі на папері, щоб відстежувати свої здогади. Коли він нарешті відчув упевненість, щоб вкласти перші реальні гроші, багато знайомих і друзів сприйняли це скептично. Один із найближчих друзів, Сергій, особливо часто нагадував йому про ризики. А ти не боїшся помилитися? А раптом втратиш усе? А раптом ринок обвалиться, і ти залишишся ні з чим? Ці запитання звучали кожного разу, коли розмова заходила про інвестиції. Спочатку Влад сприймав це як турботу, адже Сергій був його другом ще зі школи. І Влад вірив, що той бажає йому добра. Проте з часом він помітив дивну річ. Після кожної розмови із Сергієм у нього з'являлися сумніви, тривога, навіть страх. Він починав переглядати свої рішення, ставати менш упевненому у собі. Зрештою, Влад вирішив розібратися у своїх почуттях. Він усвідомив, що справжня підтримка – це не нескінченні нагадування про небезпеку. Справжня підтримка – це коли тебе запитують, чим можуть допомогти, а не лякають гіршими сценаріями.
Сергій не давав корисних порад. Він лише проєктував свої страхи. Страхи втратити все, страх зробити помилку, страх невідомості. Коли Влад подивився на ситуацію з цього боку, йому стало легше. Він перестав обговорювати свої інвестиційні плани з тими, хто не розуміє або не приймає ризику як частину будь-якої справи. Натомість він знайшов нове коло однодумців. Людей, які вірять у розвиток, у постійне навчання та у те, що помилки – це не кінець світу, а частина шляху до успіху. Влад також навчився фільтрувати інформацію. Він зрозумів, якщо хтось постійно запитує, а ти не боїшся? Варто поставити зручніше питання. А чому ти так боїшся? Часто відповідь полягає в тому, що людина сама ніколи не наважувалась ризикнути і тепер переносить свої побоювання на інших. З цього ми можемо зробити урок. Страх помилитися природній, але він не має бути основою для ухвалення рішень. Коли хтось нав'язливо нагадує тобі про можливі невдачі, подумай, чи це справді турбота про тебе, чи це відображення чужої невпевненості. Не дозволяй страхам інших людей ставати твоїми обмеженнями. Так, інвестиції пов'язані з ризиком. Так, будь-яка справа має свої виклики, але йти вперед означає вчитися, адаптуватися, змінюватися. Кожен великий успіх у світі був досягнутий тими, хто не боявся діяти, незважаючи на можливість помилок. Пам'ятай, краще ризикнути й навчитися чомусь новому, ніж усе життя шкодувати про те, що так і не наважився зробити свій перший крок. Запам'ятай, справжні друзі, наставники які щиро бажають тобі добра, ніколи не ставлять під сумнів твої мрії через маніпулятивні запитання чи натяки. Вони не змушують тебе сумніватися у собі, не провокують на виправдання. Навпаки, вони підтримують, надихають і допомагають, коли ти сам цього просиш. Справжня підтримка завжди базується на довірі, повазі до твоїх виборів і розумінні, що кожен має свій шлях. Якщо ж хтось змушує тебе постійно виправдовувати свої прагнення, сумніватися у власних рішеннях або відчувати провину за те, що ти йдеш за своєю мрією, тримайся від таких людей подалі. Їхня невпевненість не має ставати твоїм тягарем. Лише ти сам знаєш, що для тебе справді важливо. Лише ти маєш право визначати, куди і як тобі рухатися вперед. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, йому вподобайку, палець вгору. Це є велика підтримка для автора поділитися з вами наступною цікавою та мудрою історією. На все добре!